Що таке суперколектор Тесла і як він працює?
What is a Tesla Supermanifold, and do you want to know how it works? Well, visit Nissens Expert website and go and check out how it actually works.
Відвідайте вебсайт експертів Nissens, щоб дізнатися більше. Ми підтримаємо вас.
We've got your back. And this is very important for us especially but thermal What I've got in front of me is actually what we call
Для нас дуже важливо, щоб система була чистою, особливо система теплового насоса, також як, звісно, і система кондиціонування. Зараз переді мною те, що ми називаємо суперколектором від Tesla.
Tesla has heat pumps
Автомобілі Tesla обладнані тепловими насосами, або принаймні деякі з них, а суперколектор є частиною ефективності теплового насоса, що має вирішальне значення для електромобілів.
actually this manifold being part of efficiency that we have seen in It's from 2021 model, but what we are seeing is that this super manifold is actually been part of the Tesla to make the car even more efficient than it was before.
Це рішення застосовується з 2021 року і не у всіх моделях, але ми бачимо, що цей суперколектор фактично дозволив Tesla зробити автомобіль ще більш ефективним, ніж він був раніше.
And efficient with that, I don't mean horsepower, I actually mean that it can charge the car.
І під ефективністю я маю на увазі не потужність в кінських силах, а те, що автомобіль може проїхати більше на одному заряді.
That's the most important thing that we have for electric is that it has to go as far as possible in car.
І це є найважливішим для сучасних електромобілів, щоб вони могли проїхати якомога більшу відстань на одному заряді.
That means that as possible in order to run the heat pump generate cool air and hot air, and in general, keeping the battery temperature correct and goes on electric.
Це означає, що коли йдеться про електромобілі, ми прагнемо використовувати якомога менше енергії для роботи системи теплового насоса, для генерації холодного та теплого повітря і загалом для підтримки правильної температури акумулятора.
So with this super manifold, we have around 30 different ways of redirecting the flow to make the vehicle most efficient the way we want Tesla
Отже, з цим суперколектором ми маємо близько 30 різних способів перенаправлення потоку, щоб зробити автомобіль максимально ефективним саме так, як ми хочемо, або як власне цього хотіли інженери Tesla.
It's a fairly complicated device, but again, if you look at it, you can see how you can actually the different components fairly easy.
Це досить складний пристрій, але якщо подивитися на нього з точки зору того, як насправді можна замінювати різні його компоненти, все дуже просто.
If you take the solenoid valve like this and you diagnose yourself, it's a situation where you find out that one solenoid valve is actually not right way, having a failure, you can easily replace that by buying a new solenoid valve.
Наприклад, візьмемо електромагнітні клапани. Якщо ви діагностуєте, що один із електромагнітних клапанів не працює належним чином, має несправність, ви можете замінити його, придбавши новий електромагнітний клапан.
Actually just place it on the super manifold like this and spin it.
Це не складно, ви просто розміщуєте його на суперколекторі, ось таким чином і провертаєте кілька разів, поки він не стане на місце.
And once you've done that, you can actually just use the solenoid valve put it back in. So that's how simple it actually is to replace the component.
Ось як просто замінити один компонент. І як бачите, він має багато різних способів перенаправлення потоку.
But as you can see, it's got many, many different ways of redirecting the flow.
А якщо, наприклад, ви діагностуєте несправність компресора, у системі можуть бути засмічення та забруднена олива.
So if you do have a compressor failure, what's going to happen is that you might actually have debris mixed with it. So you could actually have contaminated oil, black grease or something else.
Це означає, що вся ця олива потрапляє до камер колектора.
That means that all that oil gets into the chambers.
Тоді ви можете зробити дві речі.
That has to be You can do two things.
Ви можете замінити весь вузол в зборі, що досить витратно, але не вимагає багато часу, оскільки ви просто все демонтуєте.
All battery could be you can do one but you could also flush it just by using a flushing machine or an flush.
Або ви можете промити суперколектор, скориставшись установкою для промивання системи кондиціонування.
And flush the entire unit to make sure everything comes out clean, and you're reusing the super manifold, which could be You also need to remember check the heat which is designed by using micro tubes, meaning lateral flow micro tubes, They get buried in the flush.
Промийте увесь блок, щоб переконатися, що все очищено, і ви можете знову використовувати його на автомобілі. Однак вам також слід пам'ятати про необхідність перевірки теплообмінників, які розроблені із застосуванням мікротрубок з паралельним потоком і дуже легко засмічуються. Якщо у системі присутні забруднення або чорна олива, вони обов'язково потраплять всередину теплообмінників.
If you have debris, if you have black oil in that system, they will definitely be in there. So if you do flush the system, make sure that you use the visual diagnostics after to make sure that everything is working the way it should and everything is nice and clean.
Тож, якщо ви промиваєте систему, обов'язково скористайтеся після цього інструментом візуальної діагностики, щоб переконатися, що все працює належним чином. Слід пам'ятати, що якщо суперколектор працює не зовсім правильно, це призведе до зниження ефективності охолодження та обігріву.
Because you have to remember, if superheated will not create the right that vehicle because that control heat and cooling function.
А якщо функція обігріву та охолодження в електромобілі працює неправильно, то акумуляторна батарея працюватиме за неналежних умов, що позначиться на запасі ходу на одному заряді.
And if the heating and cooling function of the vehicle doesn't work perfectly, that means that the battery pack will not work under the right circumstances, that it will not be able to drive far as you possibly could on a charge. So when we do cleaning, we are looking at and we also look at something as UPI, user usage Unfortunately, here, not I don't know how you see it, but on a heat system on different vehicles as well, especially the market where we're seeing CO2 units or CR4 744 units being introduced more heavily into the market today.
Таким чином, головною причиною необхідності промивання системи є ефективність. Іншою причиною може бути необхідність уникнення несправностей, які можуть виникнути при несвідомому додаванні таких поширених добавок, як УФ-барвник, який сьогодні використовують всі. Використання УФ-барвника у системах теплових насосів не допускається. Будь ласка, пам'ятайте про це, оскільки суперколектор стає звичною опцією, яка застосовується на різних автомобілях Tesla, а також на інших марках автомобілів, особливо на європейському ринку, де сьогодні на ринок виходить все більше систем CO2 R744.
That's of course only for Europe, because that's where the imports starting from, but of course we really the superchemical that we have to have the same approach as we have with the CO2 or R744 units in Europe.